Іноді війна вирішується не на лінії фронту, не в блискавичній атаці, не в щільному обстрілі і навіть не у кривавому бою. Іноді долю всієї операції, а часом і цілого підрозділу, вирішує випадкова зустріч у глухому, Богом забутому селі. Так сталося й цього разу. Спочатку все виглядало звично, чергова диверсійна операція. Та згодом стало ясно – ворог знав надто багато. Знав не тільки про час, місце й цілі удару. Він знав усе. І єдине можливе пояснення – серед своїх був той, хто продав правду. Хтось, хто зрадив. Ця історія не просто про розвідку. Це історія про зраду, довіру, холодний розрахунок і рішучість, яка рятує навіть тоді, коли земля горить під ногами. Диверсійна група із шести бійців отримала нове завдання. За останніми даними, ворог посилено укріплював позиції та, що найнебезпечніше, налагодив новий маршрут постачання бронетехніки. На одному зі складів, практично на лінії вогню, з'явились значні запаси пального та боєприпасів. У цьому районі бої тривали щодня. Командування не могло зволікати, дати ворогу накопичити ресурси означало приректи себе на втрати. Потрібно було діяти. Група мала вийти в тил ворога, оцінити кількість техніки, зібрати дані про особовий склад і склади. Якщо пощастить, підготувати удар. На папері план виглядав просто, але в реальності будь-яка дрібниця могла коштувати життя. Командиром групи був досвідчений офіцер на псевдо Сивий. Він не був новачком у таких справах. Усе перевірив двічі – маршрути, варіанти відступу, радіотишу. І все одно відчуття тривоги не покидало. Такі завдання не пробачають помилок. Перша частина шляху пройшла спокійно. На машинах дістались до сектора ще під нашим контролем. А далі тільки пішки і тільки тиша. Маршрут пролягав через покинуте село. Розвалені будинки, гнилі паркани, залишки меблів, тиша така густа, що чути, як серце б'ється. Бійці рухались обережно, парами. Кожен крок зважений, кожна канава перевірена. Перевірили навіть старі сараї. Один із них виглядав дивно. Двері прочинені, ніби хтось заходив нещодавно. Всередині кілька поламаних інструментів і нічого більше, але відчуття, що хтось був, залишилось. Група зайняла кілька будинків для спостереження. Двоє бійців на позиції з хорошим оглядом, решта в підвалі будинку з товстими стінами і запасним виходом. Усе як за підручником.
Почалося чекання. Рука на автоматі, очі крізь приціл. І правильно. Ближче до ночі один із спостерігачів помітив рух на краю села. Спочатку подумав, що здалось, але ні. У темряві, в тінях дерев, рухались силуети. Тихо, впевнено, як свої. Та Сивий зрозумів одразу – це чужі, досвідчені, мовчазні, як і їхня група. Зв'язок по рації під забороною. Будь-який сигнал міг бути перехоплений. Тому передача інформації лише жестами. Виявилось, ворог зайняв один із будинків. Певно, планували залишитись до світанку. Але головне, як вони тут опинились? Просто випадковість? Чи вони знали, що наша група тут? Ситуація змінювалась прямо на очах. Звичайна розвідка перетворювалась на смертельну гру. Ворог, як і наші, виставив своїх спостерігачів. Обидві сторони в тиші, у темряві, і кожна чекає. Але Сивий знав, зволікати не можна. Якщо ті дійсно знають про групу, вранці сюди може прибути підкріплення. Якщо ні, дати їм піти буде помилкою. А особливо, якщо серед них є командир. Сивий вирішує ризикнути, підготувати засідку і взяти когось живим. План був чіткий і небезпечний. Якщо все піде не так, групу просто знищать. Але Сивий знав, інакше не можна. Треба спробувати перехопити ворога, коли той вирушить у розвідку. Шансів було небагато, але саме такі моменти вирішують усе. За розрахунками, ворожа група мала відправити вперед двох для перевірки маршруту. Саме на них і була націлена пастка. Двоє наших бійців непомітно вийшли в лісосмугу, що тягнулась уздовж вірогідного шляху пересування ворога. Інші розташувалися у точках для підтримки, готові перекрити шляхи відступу. Усі знали, якщо ворог зреагує швидко, буде бій, і не факт, що ми його виграємо. Час тягнувся важко, хвилини здавались годинами. Повітря було натягнуте, як струна. Потім почало світати. І як Сивий і очікував, перші двоє ворогів почали рух. Повільно, уважно, як і належить розвідникам. Вони прямували саме туди, де вже чекали наші. Сивий наказав чекати. Не стріляти, поки не зрушить основна група. Пропустити розвідку значило дати можливість вирахувати основні сили ворога і тільки тоді вдарити. Кілька хвилин по тому з'явилась решта.
Тепер уже була вся група, шестеро. Вони рухались спокійно, без паніки, ніби знали, що тут безпечно. Це тільки підтверджувало найгірші підозри. Ворог мав інформацію. Коли основна група опинилась в центрі зони вогню, Сивий дав сигнал. Це відбулось блискавично. Удар з двох боків синхронно! Перші двоє противників упали майже без звуку. Влучно, чітко. Троє, що залишились, одразу відкрили вогонь, прикриваючи відхід. Одному вдалося дістатися до найближчого будинку. Але не допомогло, кулі наздогнали і його. Живими залишились тільки двоє. Один із них – командир. І це був шанс. Вони забарикадувались у будинку, готуючись триматися до кінця. Сивий розумів, затяжна перестрілка не на руку. Якщо підтягнуться сили ворога, все пропало. До того ж, командир міг знати, звідки злився маршрут операції. Його не можна було втратити. Поки основна група фіксувала будівлю, наші спостерігачі відкрили вогонь по тій розвідці, що раніше залишила село. Їх потрібно було зупинити, інакше інформація про бій піде нагору, і часу більше не буде. Ворог не розгубився, почав відповідати прицільним вогнем, навіть запустив підствольник. Вибух прогримів поруч, але, на щастя, обійшлось без поранених. Дим, гілки, уламки – все летіло в повітрі, але наші тримали позиції. Тим часом основна група готувалась до штурму. По команді Сивого пустили димові шашки. Сивий любив прості, але ефективні речі. Дим огорнув будівлю так, що навіть на відстані десяти метрів нічого не було видно. Тиск, шум, страх – усе працювало на них. Через кілька хвилин двері скрипнули. Спершу повільно, потім чіткий рух. Вийшли обидва, без криків, без спроб чинити опір. Просто склали зброю і підняли руки. Вони знали, опору не буде. І тоді почалось найцікавіше. Полонених доставили в укриття. Далі допит. Сивий вирішив діяти сам, не чекаючи наказів. Час ішов проти них. Якщо ворог дійсно знав про операцію, десь уже формується друга група, щоб забрати своїх. Командир ворога мовчав. Спокійно, без емоцій. Ні страху, ні хвилювання. Здавалося, він очікував такого фіналу, але Сивий був старим вовком. Він знав, мовчання – річ тимчасова. Потрібно лише натиснути в правильний момент. І він заговорив.
Перші слова ворожого командира звучали холодно, спокійно, без пафосу і без показної бравади. Він не намагався грати героя, але й не ламався одразу, і саме це було тривожним сигналом. Так поводяться ті, хто впевнений у своїй правоті, або у тому, що скоро їх витягнуть. Сивий не тиснув. Він просто слухав, і з кожною фразою картина ставала все чіткішою. Ця група ворога рухалась не випадково. Їм поставили конкретне завдання – вийти в тил наших військ і знищити артилерійську батарею. Не просто позицію, а саме ту, яка мала готувати вогневу підготовку для наступу на південному напрямку. Це була одна з найважливіших частин нашої операції. Сивий запитав прямо, звідки вони знали про час і місце. Ці дані знали одиниці, навіть його бійці не знали про артилерію. Їм дали завдання зібрати інформацію про техніку і склади, але ніхто не говорив, чому саме цей район був таким критичним. Командир супротивника мовчав кілька секунд. Потім знизив очі і сказав прямо: «Нас направили по координатах. Ми знали, де саме буде ваша артилерія. Час, точка, маршрут, усе». Укриття завмерло. Навіть ті, хто стояв осторонь, відчули, як щось похололо всередині. Цього не могло бути. Це не просто витік, це зрада. Хтось із наших злив ворогу ключову інформацію і зробив це вчасно. Достатньо вчасно, щоб ворожа Д Р Г встигла зайняти позицію і чекати на удар. Сивий не став добивати допитами. Він і так усе зрозумів. Це вже не питання розвідки, це питання безпеки всієї операції. А тим часом залишки ворожої групи, які раніше покинули село, ще були на волі. І це була найбільша загроза. Якщо вони донесуть інформацію, почнеться переслідування, полювання. Сивий приймає рішення миттєво. Відправити двійку по обхідному маршруту, перехопити ворожу групу, якщо ті спробують організувати рятувальну операцію. Головна група починає відхід. Повільно, обережно, кожен крок перевірений. Ворог був десь поруч, і він вже знав, що ставка зірвана. І от засідка. Майже на виході з небезпечної зони. Удар із флангу, швидкий, без попередження. Ворог діяв точно, різко, мовчки. Вони прийшли за своїми. Бій тривав кілька хвилин, але кожна з них – вічність. Один із бійців упав першим, прикриваючи відхід решти.
По ньому вдарило одразу кілька черг. Він не встиг нічого сказати, просто зупинився і впав. Тоді з флангу вийшла пара, яку Сивий відправив раніше, і саме вони переламали хід бою. Вдарили зненацька з боку, де ніхто не чекав. Ворог посипався, вогонь ослаб. Але ще один наш боєць не встиг відскочити. Уламок влучив просто в бік. Біль, кров, крик – усе переплелось. Та попри втрати група вистояла. Відбили атаку, вижили і змогли витягнути полоненого. Сивий не зупинявся. Всі знали, часу майже не залишилось. Через кілька годин, промоклі, змучені, але живі, вони нарешті вийшли на контрольовану територію. Викликали транспорт. Полоненого у штаб. Допитами вже займались інші офіцери з особливого відділу. Ті, хто розмовляє спокійно, але після таких розмов кар'єра багатьох офіцерів закінчується. Що саме розповів ворожий командир, звичайним бійцям не сказали. Вся інформація пішла під гриф цілком таємно. Але чутки ширились швидко. Мовляв, у командуванні вже були арешти. Затримали одного зі штабних. Офіцер середньої ланки. Той, що мав доступ до плану виводу артилерії. Хто він був? Чому це зробив? За гроші? Через погрози? Ідеологія? Ніхто не знав і, можливо, не дізнається ніколи. Але одне було ясно: якби не Сивий і його люди, артилерія була б знищена. А разом з нею і наступ на південному напрямку. Після повернення групи Сивого розпочалося те, що зазвичай залишається поза очима рядових бійців. Командування зреагувало миттєво. Допити, перевірки, шифровані канали – усе пішло в хід. Бо тепер головне було закрити дірку, через яку ворог отримав найцінніше – час, координати, плани. Тим часом артилерійські підрозділи, які ледь не стали жертвами засідки, встигли вийти на нові позиції. Завдяки здобутій інформації ворожу спробу удару вдалося не просто зірвати, ми завдали удару першими. Удар був точний, сильний, по заздалегідь визначених координатах. Ворог не встиг підготуватися, не встиг вивести сили, не встиг навіть зрозуміти, що їхній план провалився. Підрозділи, що готувалися до прориву, були накриті в момент концентрації. Склад із боєприпасами вибухнув одразу після першого залпу. Техніка, яку звозили протягом кількох тижнів, пішла димом за кілька хвилин. Цей район, який мав стати плацдармом для наступу противника, перетворився на вирву. Ми не просто відбили атаку, ми відібрали в них ініціативу.
А на війні ініціатива – це життя. Група Сивого повернулась із втратами. Двоє з шести більше не повернулися. Один загинув одразу, прикриваючи побратимів, інший – уже під час відходу, коли їх атакували зненацька. І хоч Сивий звик до того, що кожна операція – це ризик, смерть своїх завжди болить. На штабному рівні історія цієї групи обговорювалась тихо, без пафосу. Ніхто не влаштовував промов чи нагороджень перед строєм. Все було просто: доповідь, підпис, печатка і тиша. Але ті, хто був у курсі справжніх подій, знали, саме ці шестеро змінили хід операції. Саме їхня рішучість, виваженість і готовність ризикувати врятували сотні. А ще ця історія залишила по собі гіркий присмак, бо вона нагадала: найбільша загроза не там, де її чекаєш. Найстрашніший удар не той, що летить в обличчя, а той, що б'є у спину. Зрадник не завжди носить чужу форму. Іноді він говорить твоєю мовою, сидить за тим самим столом і посміхається так само, як усі. На війні мало просто добре стріляти чи чітко виконувати наказ. Потрібно ще й відчувати, кому можна довіряти. Потрібно мати спину, яку прикриють, і бути готовим не лише до бою, а й до зради. Сивий не змінився після цієї операції. Він став ще жорсткішим, ще тихішим і ще обережнішим. Але ті, хто йшов із ним, знали: якщо вже Сивий поруч, ти не залишишся. Він не дасть, бо для нього війна – це не просто стрілянина. Це випробування кожного, і тих, хто поруч, і самого себе. Ця історія не потрапила в зведення. Вона не стала офіційною перемогою, але саме вона врятувала ключову операцію і стала нагадуванням: справжня боротьба не завжди на лінії фронту. Іноді вона у тиші, у темряві, у словах, які не можна почути, і в рішеннях, які приймають без свідків.